Всім привіт! В грі в нас з'явилися контейнери на Tiger-Maus. Це важкий танк дев'ятого рівня із заднім розташуванням башти, що має певні особливості ігроладу. З вами це все розберемо більш детальніше. Контейнери, на нього з шансом випадіння всього-навсього три відсотки. О, також у нас є легендарний камуфляж на Tiger-Maus, а також шанс випадіння три відсотки. Виглядає доволі солідно та цікаво. Ось такий має зовнішній вигляд у нас Tiger-Maus. Цікавий танчик, я на ньому ще не грав, тому сьогодні буде такий огляд плюс перше враження, буквально два-три поєдинка ми на ньому зіграємо у відео. А вас хочу зразу відразу запросити на свій стрім, який відбудеться у вівторок о дев'ятій годині ранку, де ми будемо а, тестити даний танчик в рандому, перевірка рандомом, перевірка боєм, що ж це за дев'ятка, чи можна на неї робити якісь а, результати для звичайних гравців. Подивимося, танчик броньований, має свою особливість, і я так розумію, на ньому потрібно грати як на класичних танках із заднім розташуванням башти, типу від е, борту. Да? Тобто танчик доволі хорошо буде пристосований саме для міської місцевості або на мапах, на яких немає е, шаленого рельєфу. Е, на рахунок камуфляжа, виглядає він доволі цікаво, тут така в нас ГБО встановлена, да, газова установочка, а ззаді якийсь тут дракон пилихає, напевно, коли будете робити фраг або ж такого формату, то буде цей дракон а, показувати всю потужність <laughs> даного танка Tiger-Maus. Коротше, давайте ми подивимося бронювання, технічні характеристики і буквально два-три поєдинка виключно для ігролада. Дядьки, я вам роблю експрес-огляди без всякого монтажу та нарізок, це все діло одним кадром, тому наперед перепрошую, що, можливо, там десь буду запинатися, заминатися. Ну, слухайте, а як по-іншому? Вам же ж надо, потрібно, потрібно же швидко дати інформацію. Так, давайте перейдемо на сайт BlitzKit. Я вам хочу продемонструвати бронювання танку. До речі, хто вперше на каналі, закликаю зайти, блін, написати коментар, підписатися на канал, протиснути вподобайку обов'язково. Так, хорошо, дивимося. Огляд <clears throat> бронювання. Танчик дивиться сам на себе. Пробиття на базових снарядах у нас іде двісті сорок міліметрів, на кумулятивах триста двадцять сім, і це, до речі, без каліброваних. Слухайте, це, до речі, без каліброваних. А якщо поставимо калібровані, то в нас буде цілих триста сімдесят міліметрів бронепробиття. Я вам скажу, ну нічого собі, ну нічого собі, багатенько. Так, що ми бачимо? Якщо ми будемо катати танчик на м, каліброваних снарядах, у нас пробиття буде двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів. І навіть якщо ми будемо стояти від борту, а танчик себе позиціонує саме як такий, який може грати від борту, то майте на увазі, що ви башту також маєте ось так от докручувати, от для того, щоб вас не пробивали. Коли лиш ви повернете для того, щоб когось вицілювати, майте на увазі, що вас можуть зразу втулити в щоку. Щока пробивається, тут двісті п'ятдесят вісім міліметрів бронювання, тут таке, знаєте, на межі проб'єш, не проб'єш. От. Але голдою проб'єш точно, то, я думаю, навіть СТшка на голді буде спокійно його щоки пробивати.
Е, момент другий. Якщо ви будете навіть відвертати башту, але е, супротивники будуть мати таке ж саме гарне пробиття, як і у вас, то тут крути не крути, стій не стій, від, е, від борту, да, все одно у вас всю щоку будуть вицілювати. Коротше, дуже таке сумнівне рішення. Надто слабенькі щоки, як на мене, в цього Tiger-Maus. Е, подивимося, що він по динаміці. Другий момент, коли ви будете ще стояти, отут от такий є лючок, бачите, він пробивається. А ну, і він, мало того, він ще й пробивається на е, звичайних базових снарядах, і якщо навіть пробиття у вас буде орієнтовно е, в двісті п'ятдесят три міліметри, да, тобто ви будете пробивати навіть під таким кутом ось сюди, е, в цей кулемет. Да, бачите, в кулемет будете пробивати. Е, само собою, ми маємо вразливе місце, це здоровенний, здоровенний нижній бронелист, куди можна пробивати. Так, і мені цікаво, чи ось тут. Ні, ось тут не пробивається, точно так само, як Мауса. У нас, мало того, ще лючок є. Лючок, бачу, пробивається. І що ви думаєте, лючок може пробиватися, напевно, ще й фугасами, да? Так, ну, сам себе він не фугасить, але якщо у вас, але якщо у вас пробиття вище, ніж скільки міліметрів? сто три. Коротше, від хишів ховайте лючок, тому що можете побачити. Значить, ще раз, оця частина не пробивається. Ми зараз в Collision модель також подивимося, як там воно промальовано. Ну, мені здається, о-, оця штука — це просто бутафорія. Оце вікно, можете його навіть не відцілювати. Так, добре. По фугасах сімдесят міліметрів сам себе сюди не пробиває, та й добре. В корму сам себе не пробиває, та й також доволі непогано. Хиші, звичайно, будуть пробивати з пробиттям там підвищеним, там сто, умовно вісімдесят якихось міліметрів вас туди затулять спокійно. Так, добре, давайте подивимося, чи є в цього танчика екранування якесь, да? Бачимо, у нас величезна маска є, але що толку з тої маски, що щоки пробиваються, і також є екрани по бортах. Знову ж, від борту він теоретично може грати, але, але, але. Так, тепер зверніть увагу, у нас є тут невеличкі екрани на башті. О, це, напевно, зроблено спеціально, щоб не закидали туди фугасиками. Є ось тут у нас малесеньке місце, тридцять п'ять міліметрів, і мені здається, що, блін, якийсь то вмілець колись то вицілить звичайним фугасом туди прям, в лючок то, а? <laughs> Може бути чи ні? Так, напишіть, чи вицілить, е, туди, м, хтось фугасом чи ні. Бачите, ось тут, отут то бронювання в нас сто міліметрів, да? А тут от бронювання саме у нас тридцять п'ять міліметрів. Ну, знову ж таки, це дуже, дуже мало ймовірно, що вас колись туди проб'ють, хоча можливо. Е, бачимо товсту таку деталь лобову, щоки наче непогано заброньовані, але тут ми маємо всього-навсього двісті п'ятдесят міліметрів і СТшки, да, які мають на голді пробиття наближено до трьохсот, будуть легко вас пробивати. Не знаю, може деякі вісімки, е, і не проб'ють вас, тому що танчик дев'ятого рівня іноді з вісімками буде грати, да? Тому подивимося, будемо тестити, будемо дивитися, як він себе почуває та виживає. Добре, переходимо до технічних характеристик самого танку. <clears throat> Подивимося, що в нього по Т Т Х, як його налаштуємо приблизно. І так, спорядження. Нічого унікального немає. Я ставлю дві ремки плюс адреналін. Вам також рекомендую, форсаж не ставте сюди, не потрібно. Амуніція. От у амуніції є вже цікавий розхідник, такий, як називається посилений навісний захист, що додає нам міцності танка, да, тобто сто сорок один хп плюсиком маємо. Ставимо обов'язково поліпшене пальне, бо тому що танчик натякає на те, що він важко броньований і він не буде дуже динамічним. Далі, базовий снаряд бронебійний ок, кумулятив голда це добре, фугаси в нас є. Плюс-мінус, я думаю, нам буде достатньо. По обладнанні. Поки що покатаємо. Дивіться, тут теоретично можна і катати на досилачі. До речі, дві тисячі сімсот п'ятдесят сім Д П М у нього буде. Чому? Тому що в нас триста двадцять вісім, там, здається, чи скільки міліметрів бронепробиття на голдових снарядах кумулятивах. Ну, теоретично цього достатньо. Давайте поки на досилачі покатаємо. Зведення чотири і сім. Ну, це важкий танк, довговате зведення. Кінцева у нас триста чотири. Якби для такого формату танку, ну, в принципі, це в межах, умовно, норми. Ставлю захисний комплекс, посилене бронювання, ящик з інструментами, огляд, само собою. Ставлю поліпшене керування, бо тут є, дядьки, нюанс, дівчата, да? двадцять один показник швидкість обертання корпусу. Тобто це він танчик, який їздив взад і вперед, він повертається дуже і дуже погано. І система подавання спорядження. Давайте більш детальніше зайдемо в нашу гармату, подивимося. У нас гармата, до речі, має, який калібр вона має? Який це калібр? сто двадцять восьмий, напевно, да? дванадцять і вісім сантиметрів, напевно, сто двадцять восьмий. Якщо помиляюся, в коментарях обов'язково поправте СА. Так, Д П М дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири, як для важкого танка, це непоганий. К Д у нас майже дев'ять секунд. Середня шкода за постріл низькувата, чотириста десять одиниць, з фугасів п'ятсот двадцять, з кумулятивів взагалі триста п'ятдесят. По КВНах вгору двадцять, вниз сім. Ну, якби логічно було б, що вниз сім. Подивимося, чи він на бік, до речі, гармату може опустити нижче чи ні. А, так, далі. По питомі. Питома дуже низька, десять і п'ять, це прям капець, капець як повільно. Швидкість повороту корпуса ми з вами вже дивилися, що вона погана. Швидкість назад, до речі, у нас п'ятнадцять кілометрів це непогано, але вперед двадцять сім це погано. <laughs> Вперед двадцять сім це погано. Е, так, і прохідність в нього теж така навіть нижче середньої. Ну, що, дядьки, в бій, <laughs> поїхали в бій, протестимо цей танк. Let's go. Глянемо, що воно таке, цей Tiger-Maus. Е, до речі, в себе на основному аккаунті я відкрив цілих двадцять п'ять контейнерів, і що ви думаєте, ні танка, ні легендарного каму не отримав. Не знаю, якщо ще завтра я попробую покрутити, там може з'явиться золото. А якщо отримаю на основний аккаунт, пограю з основи. Якщо ні, прийдеться грати з цього аккаунта. Так, добре. У нас хороші відносно борти, ми граємо проти вісімок. Давайте тоді попробуємо відіграти від, е, е, від палуби, да, там де корабель це є. Ой, а що це у нас? Один без камуфляжа, другий без камуфляжа. О, блін, Тімо підібрало мені. Обережно треба бути. Давайте на точку А, туди десь туди поїдемо.
Відіграємо звідти, що по ПТшках? Т тридцять це неприємно. Т тридцять це неприємно. До речі, як вам танк? Пишіть в коментарях, хто вибив, якщо вибили, з як, якої кількості контейнерів. Бо в нас є хлопці, які вибивали і за п'ять контейнерів діставали, хтось із першого діставав, писали сьогодні на стріму. А ви пробували дістати контейнер за золото, до речі, не за гроші, за золото. Я думаю, якщо все золото не спустили, то, можливо, і у вас є можливість витягнути танчик. Так, до речі, проти нас також Tiger-Maus. Ну, що скажу, ну є трохи броні. Ну, трошки є броні в танка. Ну, нічого, ну, у нас голда є. Зарядили голду, танчика пробили. Так, давайте зводимося. А слухайте, ну, по точності. Ось перших дві тички дав, да, наче є точність. Давайте ще раз голду зарядимо. Так, і, і так от докрутим, докрутим. Буквально ось так от все він на КД пішов. Коротше, проблема танчика яка? Проблема це його щоки. Проблема це щоки, щоки в Tiger-Maus. Надо їх відвертати, щоки потрібно берегти. От, але навіть... Так, ну це вже я, це вже я захотів, да? Таке, походу, не пробивається. Так, давайте будемо давити далі. По динаміці. Динаміка, як для такого формату танку, абсолютно очікувана. Абсолютно очікувана дана динаміка. Не варто тут е, думати, що він буде зірки з неба збирати і буде вам їздити як Т сто Л Т. Відчувається як важкий танк. Прохідність в нього теж така доволі посередня. Тут зараз тверді ґрунти, тому це не так відчувається. А десь би заїхали в річку, побачили би. Так, до речі, звернув увагу, чи відео записую, чи це я просто в холосту катаю, ні, наче записую. Ой, хорошо, хорошо. А, влучили. До речі, я, <laughs> я, я його не пробив. Я його не пробив. Так. Ой, К дев'яносто один. Трошки я заскамився, блін, сильний танк К дев'яносто один сильний. Давайте ми ось так от постоїмо. А ось це на фарт закинув. Пощастило. Там ще я пробив К дев'яносто один, то в більшій мірі пощастило. Так, а це мене не К дев'яносто один, до речі, пробив. Це хтось інший. Непогана кінцева, да, це Вазік мене пробиває. Це мене Вазік пробиває. Не дозвівся, отут не дозвівся. Треба було дозвестися і, може би, навіть і пробив танк.
Ну що, якщо грати класично від борту, хто любить там ВК дев'яносто нуль один, хто катав на ВК сорок п'ять прокачка, от плюс-мінус отакий ігролад. От танки з заднім розташуванням башти, вони плюс-мінус всі однаково граються. Вони, до речі, не всі можуть підійти. Слухайте, кінцева в нього там нуль три, да, але доволі, ну, доволі непогано він стріляє, влучно. А в нас, до речі, бойова стабілізація в танчика, дядьки, зверніть увагу. Для танків такого формату, коли вони такі слоупочні, це доволі непогана штука, і таким танкам вона допомагає. Тому що в чому суть бойової стабілізації? Дивіться, я рухаюсь вперед-назад, в мене коло зведення не збільшується. Звернули увагу? Ну так от. Тому якби для такого танка це плюс, однозначно. Чому плюс? Тому що саме в цьому танчику ця система працює так, як потрібно. Вона... Забрали. Ця система працює так, як потрібно, тому що дійсно ваш, ваше коло розкиду завжди в нормі, мінімально стає. Тому майте на увазі. Але це тільки при русі взад і вперед. Якщо ви будете ще борсатись вліво-вправо і баштою повертати, тоді у вас розкид буде збільшуватись. Тому саме бойова стабілізація цьому танчику, вона доречна. Так, що ми тут? Першу ступінь взяли, хорошо. Поїхали далі, дядьки, давайте. Перший бій ось такий був, трошки потанкували, побачили, в принципі, плюс-мінус точність гармати, альфу чотириста десять. У нас середня шкода, але бачили, вилітало щось більше навіть. Більше, ніж чотириста десять. Так, Хіммельсдорф. Кращої мапи і не придумаєш, насправді, для цього танчика, тому... А, але ви знаєте що? Я оце думаю... Ні. Поїдемо все ж таки на точку Д, не будемо їхати на залізну дорогу. Все ж таки на точку Д поїдемо. Угу. Так, напевно, не будемо затягувати дане відео, да? Я відкатаю два поєдинки. Це, дивіться, знову ж не беріть дані поєдинки як за зразок, це просто я вам демонструю ігролад танку. В чому сама суть, розумієте, ми тут вам, з вами розібралися от на рахунок динаміки танку, да, побачили, ось, що в нього є специфіка бойової стабілізації, є от така от фіча, зайвої вона точно тут не буде. Суть танчику, як він грається, зрозуміли. А вже більш детально така перевірка, скажімо так, рандомом буде на стріму в вівторок. Тому запрошую на стрім, обов'язково приходьте, ми будемо даний танк обкатувати. Подивимося, що воно таке, як він грається і тому подібне. О, хорошо. Так, давайте ми отак от докрутимо. Це у нас танк восьмого рівня. Я думаю, що в нього не хватить потужності пробити нас. Ой, а тут я, дивіться, як зафейлив. Оце так зафейлив тику.
Угу. Ну, якби Целено можна було би скамитись і забирати п'ятдесят сто. Ну, щось він насправді не спішить. Так, ось Еміль у нас виїжджає. Угу. Давайте ми так от довернемо. Угу. Поїхали давити інших тяжиків. Так, тут, е, почекайте, в нас два-два, тут ще нічого не ясно, ще можна і програти. До речі. Так, головне, щоб мені ось не завадив наш тімейт. Так, фугаси тут нормальні, їх можна юзати. Так, а чого ти мене фугасами тулиш? Кейс дивний максимально Еміль, поїхали його уб'ємо. Він грає чомусь на фугасах. Дивіться, туди нема сенсу їхати, бо я просто фізично не встигну. Еміля ми ще встигнемо забрати. Угу. А після поєдинку перевіримо часом, чи внупка нас не кинула. Ну, немає кидати, до речі, внупку. Я думаю, просто так нам пощастило. Угу. Просто нам так пощастило. О, да, там зараз дефендера зафармлять. Коротше, що можу сказати? Класичний тяж з заднім розташуванням башти, з натяком на те, що він може грати від борта, але ми маємо диряві щоки на башті. Як воно буде себе показувати під час а, гри в рандомі, завтра подивимося. Е, і так, перше враження. Абсолютно, абсолютно банальний танк, який грається від борту, із вразливими щоками, але має е, з унікального хороший Д П М, це майже дві тисячі вісімсот Д П М, да, для такого формату танку. Е, має бойову стабілізацію, має, до речі, нормальну таку кількість Х П. Ми не зауважили за це, да, скільки в нього там здоров'я танчик має. дві тисячі майже п'ятсот здоров'я на дев'ятому рівні, це при тому всьому, що ми з вами граємо на а, посиленій броні. Якщо поставити взагалі поліпшену збірку, так майже дві тисячі шістсот. Це, ну, деякі танки десятого рівня мають менше здоров'я. Тому танчик грається від свого Х П, від умовної броні і ще який на який Д П М танчика є майже в дві тисячі вісімсот одиниць. В цілому непогано. А як він відіграється, подивимося, чи варто, чи не варто крутити контейнери, це вже на ваш смак. <clears throat> Я особисто буду намагатися в себе на основі забрати, я вже двадцять п'ять відкрив, не вибив, треба далі скамитися. Вже якщо я половину шляху пройшов, то треба вже до кінця вибивати. Ви, до речі, обов'язково напишіть, чи будете відкривати контейнери за золото саме на Tiger-Maus, як вам танк в цілому. Обов'язково заходьте до мене на канал, в мене там є огляди інших танків, можете подивитися, і запрошую завтра вас на стрім. Кому сподобалось, обов'язково лайк протисніть, хто вперше на каналі, підписуйтесь. Всім подякував, до наступного огляду.